Площа Театральна, кафедральний собор, Ужгородський замок, вулиця Корзо, набережна Незалежності. Таким маршрутом пройшлися міліціонери під час відкритої екскурсії обласним центром. У заході взяли участь майже півсотні правоохоронців. На ознайомчу екскурсію містом запросили працівників патрульно-постової служби, дільничних інспекторів та солдатів внутрішніх військ. Усі вони відкрили для себе щось нове про Ужгород.
Ну, найцікавіше це в першу чергу те, що під майже всім містом Ужгорода, ну саме центром, знаходяться винні погреби. Я, ну, в перший раз про це почув. І про що Федір Федорович розказував про лобне місце, яке знаходиться біля 16-етажки. Ну, це теж для мене було, ну, я буду знати на майбутнє, що і то, що він розказував про надгробні плити, які знаходяться біля універмагу «Україна».
Теорія на екскурсіях, екзамен у туристів, що приїжджають на Закарпаття. Правоохоронцям, що спілкуються з гостями міста, розповіли найцікавіші факти з історії обласного центру, які були б цікавими для приїжджих.
Основне, вони повинні знати елементарні моменти стосовно історії, елементарні моменти стосовно архітектури, знати, що треба охороняти. Вони охороняють ті ж самі пам'ятки історії і культури, і, власне, повинні чітко, швидко, комунікативно показати, як найшвидше добратися до того чи іншого міста історичного, культурного великій масі туристів.
Патрульна безпосередньо в центрі міста несе службу як днем, так і ночі. Буває, що туристи, та не буває, доволі часто підходять і питають, запитують. І підлеглі часто і навіть самі просили, щоб в службовій підготовці, як кажуть, ввели такі історичні трошечки моменти про історію міста Ужгорода і області загалом.
Подібні екскурсії – частина навчальної програми для правоохоронців. З 1 вересня на лекціях та практичних заняттях міліціонерів ознайомлюють з історією рідного краю. Таке навчання постових та дільничних відбувається в Україні вперше. Теоретичні заняття та виїзди до історичних пам'яток проходять по всьому Закарпаттю.